Всім привіт!
Чистила я свій телефон, на якому завжди не вистачає місця, і знайшла відео, ще літнє відео, коли до нас привезли дрова, і ми вручну, бо ще не мало тачки, переносили ці дрова. Насамперед, існує дуже багато методів, щоб це зробити. Наприклад, можна взяти якусь коробку і перетаскувати в ній. Але я пробувала, для мене це ну, важко, <laughs> зразу багато бревен, становиться трохи незручно. Ще існує інший метод – накидати багато бревен в мішок і тащити їх за собою аж до дровника. Але з моїм ростом цей метод взагалі не дуже зручний, бо постійно приходиться горбитися, це не дуже приємно і погано для спини. Тому я вирішила просто надягнути браслетик на руки, який вимірює шаги, надягнути наушники з любимою музикою, два палена в руки, вони легкі, і просто ходити туди-сюди, находжувати собі шаги і приємно проводити час, слухаючи любиму музику. Єдине, що заважало, це дуже палюче сонце, бо був саме розгар літа, август, жара страшна, але нічого страшного, туди-сюди, туди-сюди походила і трохи перенесла. Це я робила вдень, коли ну, нічим було зайнятися. А ввечері після роботи мою справу продовжував чоловік. Він же брав цей пластмасовий ящик, нагружав його повністю дровами, і це в нього робота вже йшла швидше. Ще існує багато методів, як це зробити, наскільки у вас хватає фантазії. Мені саме приємний цей метод. Якщо у вас є якісь інші, то це дуже добре. Чесно кажучи, було дуже приємно знайти ці відео на телефоні, згадати, як це все було, бо я вже і забула про ці проблеми, як вони лежали, ці дрова в нас на вулиці, йшов дощ, вони мокли, ми переймалися, що вони зіпсуються і що потрібно швидше їх занести, але <laughs> занесли якось все дуже повільно, але ми все-таки справилися і занесли ці дрова. Це кажеться такою ерундою, але коли у вас немає тачки, то це трохи складно. От я пробую цей метод з коробкою, ну для мене це важко, не дуже, не мій варіант. Кому цікаво, дрова – це гарб, коштували, якщо я правильно вимовляю, коштували вони тринадцять тисяч п'ятсот за велику машину, грузовик. Скільки там, я не знаю, коли носили, то здавалось дуже багато. Зараз почнемо опалювати ними хату і буде здаватися, що їх дуже мало, все як завжди. Ще дуже забавно згадувати, як ми переймалися за опалюваний сезон у місті, у квартирі, що потрібно платити великі гроші. А наскільки дорого це коштує в частному секторі, в частному домі, то це взагалі жах. А в нас же поздній вечір, чоловік вмикає собі лампу в сіннику, ну це сінник-дровник, скажімо так. І вже після роботи цим всім займається чоловік, носить дрова велик, ну, великими партіями, йому трохи складніше, От, бо ще й устал після роботи, але що робити, йдуть дощі, дрова потрібно перенести. Займались ми цим декілька тижнів, то жара, то дощ, то <laughs> золотуха, тому це трошки в нас затягнулося, але вже перенесли, ми дуже щасливі, що вони вже давненько лежать собі в сухому місці. Вже осінь, двадцять восьме вересня. Перед тим, як зайти у дровник, потрібно тут дещо достати. Горішок. <laughs> Все, можемо заходити. Тут в нас лежить вагонка, яка в нас буде йти на стелю в ванній кімнаті, тому ви не зважайте. А от наші дрова. Всі кажуть, ну в Тіктокі всі кажуть, що нам їх не вистачить. Зима покаже, вистачить чи ні, бо більш ми покупати не будемо. Це дуже дорого стільки тратити на опалення. Будемо дивитися. Це наш перший рік. Якщо що, вже в нас є конвектор електричний, будемо ним добивати. От так все поскладали, воно тут собі лежить, нічого йому не страшно, ні дощ, ні сніг. Але я не впевнена в цьому дровнику, Тарас сіняку, сіняку, <laughs> ну сіник це ще. Бо, бачите, він на такій стяжці, ось вона йде, тобто він може роз'їхатися. Ще якось він в ту сторону наклонений, тут не дуже видно. Коротше, він такий собі. Он, там дирочка, павутиння, це зрозуміло. Так що, от такі справи. Це в нас ремонт, тому ви, напевно, зараз чуєте. Ріжуть плитку. А тут в нас зона подарків від минулих хазяїв. Погано видно, тут темно, але тут нічого цікавого. Там якісь гілки лежать, декілька метрових, напевно, чи що це, ну я не знаю, якісь декілька паленів. І тут якийсь пил лежить. Ну, типу, по типу угля, вуголь, чи як його там. Ось вам не, не бачно, я вам зараз покажу. Ось. І от щось таке. Ой, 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 не сюди. От сюди. Отакий от пил там лежить. Да? Ну, навіть менше, от прям реально пил. Ось. Так що, якщо що, в нас дещо є. Ще я буду колоти горіхи, ми збираємо від них шкурки, і ними теж можна трохи опалювати. Але з цим потрібно бути дуже обережними.